Чоловік – це справжній шедевр. Які шляхетні його судження, як насичені помисли, які виразні й чудові його форми і рухи, у дії він як ангел, на вигляд як Бог. Краса світу, взірець досконалості. Вільям Шекспір. Головна чоловіча якість – сила благородного характеру. Чоловік може мати силу мужності, яка додає сенсу його життя, але вона ніколи не досягне максимальної цінності, якщо не буде очищена бездоганним характером. Харольд Белл Райт визнав це, описавши чоловіка раннього Заходу. Душа чоловіка має бути чистою, як небо, неприборканою і вільною, як вітер. Шекспір спостерігає це, зображуючи досконалу мужність, кажучи: «Підпишись і слухай книгу повністю на нашому каналі».